Привіт! З вами Roman Trank, і в сьогоднішньому епізоді «Стань краще у Dead by Daylight» ми дивимося каточку нашого глядача, розберемо її детально, подивимось, як він зіграв, що можна було зробити краще або зробити по-іншому. Якщо ви підписник на Twitch або спонсор каналу, ви можете раз в місяць присилати нам свої каточки, і сьогодні нам прислали гру на Хантресс. Давайте подивимось. Окей, Auto Heaven, добре. Так, що ми маємо? Окей, жовтий аддончик, щоб швидше заносити сокирки, дуже популярний на Хантресс. Bamboozle, Corrupt, Pain Res та Deadlock. Окей. Е, у мене є питання до Bamboozle. Я думаю, що це не найкращий перк для Хантресс, але побачимо. Можливо, я помиляюсь. Е, Corrupt заблокував дуже вдаль, дуже вдало спрацював насправді. Ми маємо дуже гарний трикутничок з цього боку мейну. У нас є Pain Res прямо посередині мапи, теж дуже гарний спаун. Мені так ніколи не щастить. <laughs> Окей, шукаємо, шукаємо, шукаємо сурвіків. Дуже прям плотний спаун Pain Res. Це, це дуже гарний рандом. Добре. Так, що ми маємо? Вже половина коррапту, на жаль, досі без першого чейзу. Саме тому, можливо, потрібні були б якісь перки на інфу. Але давайте подивимось, давайте подивимось. Е, так, так, мені теж здалося, що там хтось звук, наче відкривали ящик, але ні. Окей, а ось і перший чейз. Е, окей. Е, для того, щоб прокинути через автівку, ось тут треба цілитись вище набагато. Е, Сокири мають свій хітбокс. Він має форму еліпсу, тобто він витягнутий зверху знизу і сплюснутий по боках. Зважаючи на те, для того, щоб таке пролітало, треба цілитись набагато вище. Сурв єдине, що міг би зробити, це присісти, щоб задоджити цей хіт. Але якщо ти попадаєш, навіть сокира летить, тобі здається, що вона летить не в голову сурву, а вище, повірте, це буде хіт. Треба цілитись вище в таких ситуаціях. Їдемо далі. Окей. Е, поспішив. Знову поспішив, не встигав прокинути тут. Окей. Е, добре. Отже, дуже багато сокир прокинуто, дуже багато промахів в ситуації, де, а, по-перше, можна було дати просто ем один, два, просто трохи почекати. Найкращий спосіб попасти в сурва, який бігає вліво-вправо, Ви вибираєте точку, де вам здається, сурв опиниться в якийсь ігровий момент, і просто чекаєте, поки він забіжить під ваш приціл. Тобто ви не реагуєте на бігатню сурва і дергаєте камерою вліво-вправо і потім кидаєте. Просто цільтесь в одне місце і чекайте, поки сурв зайде в ваш приціл. Повірте, ви, якщо ви будете так робити, ви почнете лендити набагато більше хітів. Ти попав в фіксовану анімацію, коли сурв перелазив, це дуже добре, але тепер сурв в мейні, у нього пришвидшення, а у тебе нуль сокир. Тому трішечки терпіння, і були б додаткові сокири, і ти б міг обходити зараз мейн з правої сторони і задаунити цього сурва раніше. Дивимось далі. Окей, перезарядка. Так, ми не маємо сокир. Е, так, окей, тут маємо двох сурвів. Окей, це хіт, я не розумію, на що сурв біг. Ось, ось тут вже набагато краще. Це набагато краще. Це те, про що я казав. Тобто, окей, хіт один, далі цілимось якусь точку і просто чекаємо, поки сурв забіжить в неї. І повертаючись до того, що я казав про е, хітбокси сокир, які летять. Подивіться, вона на камері, вона летить взагалі повз сурва. Давайте подивимось на це ще раз. Вона летить повз сурва. Ось, ось це сокира. Ось це сурв. На цьому стоп-кадрі видно, що це взагалі візуально це не хіт. Але через те, що я казав, що у сокири витягнутий хітбокс, як еліпс, сплюснутий по боках, витягнутий набагато вище зверху і знизу, це зараховується як хіт. Добре, їдемо далі. Окей. Чекаємо, щоб знайти ще якихось сурвів, нікого немає, я думаю, що це буде перший повіс. На жаль, скорджі по центру, тому тут вішаємо на звичайний гак. Можна було понести на цей, в принципі, в принципі, але... Окей, ми чуємо пораненого сурва, він вирішує загемблити і встигає похилитись. Окей, alright. Е, промах, на жаль. Окей. Сурв поспішає і падає. Знову ж таки, не спішити кидати сокири в кожній ситуації. Це дуже несейвовий луп. Найкраще, що сурв міг тут зробити, це скинути палету і побігти форвард. Якщо б він побіг форвард сюди наліво за мейн, тобі знадобилося б багато часу, щоб просто дійти до нього і знову ж таки продовжити свій chase. Тобто не витрачати час на кидання сокир, де це не потрібно, особливо в таких несейвових лупах, тобі треба було просто піти далі. А якщо сурв ось так от залишився би в лупі, як він зробив, ну, ти б його задаунив ще трошки швидше. Тобто не спішити швиряти сокири в кожній ситуації. Їдемо далі.
Окей, Deadlock закриває ген. А, тут момент. А, гарний хід, гарний хід на пагорбі, я не спорю, але тобі зробили ген, ти навіть не подивився, де його зробили. А дуже важливо в цій грі це розуміння ситуації на мапі. Тобто подивитись, який ген тобі зробили, зрозуміти, де є сурв. Якщо б ти подивився зараз назад, де тобі дали той ген, ти знаєш, що там був щонайменше один сурв, другий у тебе лежить, і двоє в тебе сидять на пагорбі, дуже дивно хиляючись на пагорбі проти Хантресс. Нерозумно, але тим не менш вони це зробили. І ти маєш інфу про всіх чотирьох сурвів. І ти чітко знаєш, що в тебе відбувається на мапі, де всі знаходяться. Тобто не ігнорувати, коли ігра дає тобі інформацію. Треба дивитись, розуміння ситуації на мапі є ключовим, особливо коли ви попадаєте на high M M R, де постійні ес ве еф-ки, соті престижі. Ця інформація дуже важлива, тож не ігноруйте. Окей, у нас хід на пагорбі, два дауни. Що відбувається далі? Давайте подивимось. Окей, ем один, у нас немає сокир, все правильно. Reload. Е, окей, там підняли вже сурва. Він чекає, але, на жаль, вони вже втекли звідти. Окей, б'єм ген, make sense. І тепер підбираємо, але сур зверху, зверху. Угу. Окей, я, я думаю, це буде другий повіс. І, на жаль, не до скорджа. У... Тут е, дуже дивно вибігає Девід, це абсолютно безтолкова спинка. Е, тобто, я не знаю, навіщо він це зробив. Окей. Просто free hit. Добре, їдемо далі. Окей. Е, ні, тут, на жаль, забагато мусору. Е, ці дерева, каміння, тому, ну, вірогідність того, що цей хід пролетить, дуже маленька. Окей, ми повертаємось до нашого гена, який був плюс-мінус гарячий. Чуємо сурва в куті. Вони знову хиляються, вони всі тут. Окей. Окей, це, це не команда явно, вони дуже нелогічно діють. Тобто одного разу получити по голові біля пагорба їм не вистачило. Окей, він повертається під ген, все правильно робить. Це фенга, яка лежала, яку підняли. Так, перезарядка, бо не маємо сокир.
Е, окей, ні, знову ж таки, забагато мусора тут. Ці, ці приціли. Ні, ні. Nice try, але. <clears throat> Окей, гарний headshot в сніговика. У, добре. Оце, знову ж таки, повертаючись до того, що я казав, про те, як краще кидати сокири. Просто цілитись в місце, де вам здається, що сур в кінці кінців е, буде бігти, просто почекати, і він забіжить під вашу сокиру. Що тут і відбулося. Дуже гарний хід, молодець. Добре. Цього разу підіймає. Угу. І вирішує вішати на Scourge Hook. Окей. Тобто підвал у нас в мейні. Але добре, заюзав Pain Res. Так, ми. Оу, окей. А, якщо ви були б сурвом у цій ситуації, друзі, робити таке з Хантресс просто не можна. Будь-яка фіксована анімація, скидування палетки, знімання з гаку, heal, е, vault, який, якої б швидкості він не був. Це дуже прості хіти, в які навіть новачок у Dead by Daylight, скоріш за все, зможе попасти. Тому цей сурв дуже сильно лоханувся, це халявний даун. Тобто в цих фіксованих анімаціях сурв завжди посередині. Не робіть такого. Ви просто робите свої, себе дуже простою мішенню, і тут наш кілер цим скористався. Насправді цей сурв мав просто вбігти звідси, тому що, ну, не найкращий loop, він поранений і сто відсотків чув терор радіус. Їдемо далі. Окей, це теж буде повісок, берем. Добре, тим часом знімають зі скоржа. Ні, на жаль, запізно. Знову ж таки, ні. А, у тебе три сокири, навіщо було перезаряджатись? Тобто, е, ми знаємо, що в тій стороні є два сурва. Тобто, от за мейном ми знаємо, що є два сурва, ось там. Тому що вони тільки що знялись, і обидва ось раз скретчмарки, два скретчмарки. Е, це дуже складна ситуація, де тобі треба встигнути прокинути перед оцим кутом, що нереально важко. Uh, і ще й після цього ти пішов перезаряджатись. Тобто ти знов ж таки витратив дуже багато часу і при цьому не залендив жодного хіта. Краще було просто піти пішки туди, І зважаючи на те, як ці сурви люблять забігати на цей пагорб, на якому ти вже двічі залендив по голові їм, то, можливо, ти зловив би там би ще якийсь один даун. Тобто всі ці спроби складних хітів — це прикольно, але треба також розуміти, що є хіти, які майже неможливі. Є більш логічні дії, як, наприклад, просто туди піти. Отже, витрачено багато часу, навіщо? Незрозуміло. Окей, повз, і на трьох сокирах перезаряджаємось. Тебе ще три сокири, ти можеш просто йти далі, не перезаряджаючись. Окей, чекнув повіс, там нічого, тут цей дивний... А, тут двоє, окей. Це знову фінга. А, блін, промах в фіксовану анімацію, на жаль. Ні-ні-ні, не прокинеш. І... А тут, повертаючись до цього моменту, по-перше, фіксовану анімацію треба попадати. По-друге, ось тут, чому ти її кинув? Тобто ми знаємо, що вона біжить по цій прямій, і ми вже бачили, як вона неоптимально розігрує, типу, палети і лупи. Знов ж таки, навіщо прицілюватись, куди ти будеш тут кидати? Просто піди пішки, заверни за цей кут наліво і зніми її. Тобто, якщо б ти зразу пішов, у тебе був би час по прямій кинути сокиру. А так, ти не встиг, ти ще її відпустив навіщось. Окей, ми знову чекаємо цей луп. Тут у нас гарячий ген, знову перезарядка на трьох сокирах. Я не поспішав би, три сокири — це дуже багато. Дуже багато перезарядок, які, як на мене, не потрібні. Окей. Чекаю цю сторону мапи, але я б туди, можливо, навіть не ходив би. Той ген в автобусах нас не цікавить, він не в трикутнику, автобус дуже аб'юзний, туди просто можна не ходити. Окей. Знову ж таки, вони пушать цей ген. Як і очікувалось. Окей, добре, добре, гарний хід, гарний хід. Окей. Так, у цієї фенгі вже два повіси. А, окей. А, розламав двері, а насправді це не дуже розумний move за Хантресс, тому що тепер, коли Сурв біжить в сторону мейну, з зовнішньої сторони, у них є вибір, вони можуть стрибнути в вікно або зайти в ці двері. Ти зацікавлений в тому, щоб вони стрибали в вікно, знову ж таки, тому що фіксована анімація, в яку дуже легко попасти. Тобто, навіщо було ламати ці двері? Цей мейн не сейвовий. Сурву все одно доведеться або вибігати з нього, або бігати навколо тієї машини з геном, які ти дуже швидко закриєш. Тобто, не треба було ламати ці двері, треба було залишити сурву єдиний варіант – вікно, в який тобі буде легко прокидувати. Їдемо далі.
Так, генчики в нас стають гарячими. Бачимо чиїсь скретч-марки, хтось біжить по краю мапи. У, неймовірний стелс. Окей, від Таліти, неймовірний стелс. Окей, промахи, на жаль, трішки поспішаємо. От, знову ж таки, от зараз ця розбита, ці розбиті двері зіграли проти тебе. Тому що якщо б їх не було, у неї варіант або Shift W, або Slow Vault у вікно. І ти встиг би закрити і те, і інше. Shift W сокирою, Slow Vault у вікно, а, просто підійшов би або ем один, або прокинув би сокиру у вікно. Зламані двері зіграли проти тебе. Окей. Е, я не знаю, на що ти переключився на Джефа. Джеф повністю похилений, у нього два health state, Таліта з мінус один, і вона в дуже невигідній ситуації. Звідси їй по факту нікуди бігти було. Тобто, знову ж таки, просто піди за нею і доби її. Навіщо було переключатись на Девіда? Е, окей. Е, знову ж таки, е, Девід у нас вибігає з мейна. Тобто, він у нас може побігти тільки направо, щоб не отримати хіт. Що він і робить? Окей, у тебе залишились там двері і закрите вікно з бамбузлом. Тобто ти кинув Таліту, в якої був один health state, і ти міг її добити. Ти пішов за Девідом, але ти знов ж таки його кидаєш. В ситуації, де він біжить в сторону, де заблоковане бамбузлом вікно, і тебе чекає сто відсотків ем один. Замість цього ти йдеш на перезарядку. Тобто ти просто подарував сурву health state. Тому дуже багато перезарядок, дуже багато перезарядок, які невчасні і трішечки нелогічні. Послідкуй за цим наступного разу. Окей, ми знайшли Девіда. Як і очікувалось, він побіг направо. Е, окей, тепер ти вибираєш зробити ем один. Добре. У, це було класно, це було класно. Молодець, молодець. Це був прикольний хід, е, і наш Девід йде на Скорч. Дуже потрібний, бо два гени в твоєму трикутнику були вже дуже гарячі. Знову ж таки, перезарядка на чотирьох сокирах максимально не потрібна в цій ситуації. Тим часом Таліту вже похиляли.
Так. А, цілишся під повіс, але ніхто його не знімає поки що. Знову ж таки, ніхто не знімає. А, тут ти трішки витрачаєш час, знову ж таки, нелогічно. У тебе два гарячі гени, один біля пагорбу, другий в, в тому лупі. Треба йти чекати ті гени. Треба йти та чекати ті гени, тому що у Девіда перший повіс, він по факту тебе не так і сильно цікавить. Тобто його можна було залишити, до нього так швидко ніхто б не прибіг. Тому не треба тут пасти гак, треба було йти і чекати гарячі гени. Окей. Добре. Е, Девід здався. Окей. Незрозуміло чому. Незважаючи на те, що сурвів було лише три, вони могли затягнути цю катку. І ще один невдалий стелс. Окей. Е, окей. Е, тобі краще було не вішати Девіда тут, насправді. Е, у тебе був дуже недалеко. Дуже недалеко у тебе був звичайний гак. Ти береш і оп, отут маємо зліва гак, куди ти його легко би доніс. Девід вже виюзав свій pain res, тому другий раз він не прокнеться, він прокається один раз на сурві. Тобто повісь його на червоний гак, а Фелікс, якого ти склав, і який, мені здається, ще не був на, на скорджі, його треба повісити сюди. <clears throat> Окей. Е, окей, я не, трішки не розумію, чому ти дав сурву залізти під палету, а не взяв його, окей. Таліта, о, та, окей, там було видно, що вона біжить. А, все, Девід, до побачення. Девід більше не грає. І Таліта йде до бензовозу. А, та, так, окей. Що ми тут мінусуємо Девіда? Окей. Хід в палету. Знову ж таки, вона навіщо скидує палету, замість того, щоб зажати форвард. І тут добре, гарний хід, гарний хід. Окей. Девід відкисає. <clears throat> Окей, у нас залишається десь Таліта на землі.
Окей. Так, найде на останній гак. Добре, добре, добре. Що ми маємо? Маємо мінус чотири. Окей. Все зрозуміло. <clears throat> Отже, що ми можемо сказати, які підведемо, зробимо висновки з цієї катки. По-перше, якщо ти хочеш так часто прокидувати сокирами, викинь зелений аддон, постав фіолетовий аддон на те, щоб в тебе було сім сокир. Тобі доведеться набагато менше перезаряджатись. А, якщо ти не хочеш його юзати, логіка перезарядок. Ти стільки разів перезарядився, коли в тебе було три або чотири сокири, що ти просто витратив цей час. Якщо просумувати весь час, поки ти перезаряджався, там, де не потрібно було, на хай ем ем ар тобі би вичинили за цей час ген. Ти би просто втратив реально один ген. Далі, щодо кидків сокирами, просто трішечки більше терпіння, не кидати туди, де вірогідність попадання дуже маленька. Терпіння, логіка, більше ходити за сурвами і зонити їх в тайли, де їм нема де сховатись, або таких текстур, або мусора, або стін. Дуже-дуже-дуже мало. Ем, тобто, логіка гри, логіка твоїх дій. Ти виграв, мінус чотири, клас, дев'ять здався, клас, але цей, ці сурви не були командою, і вони явно не хай ем ем арні гравці. Якщо ти плануєш грати далі за Хантресс, твій ем ем ер буде рости, як ти почнеш вигравати, і тобі будуть настільки швидко все вчинювати проти такого повільного мана, що у тебе місця на ці помилки і місця для того, щоб витрачати стільки часу на не самі логічні дії, буде просто нуль. Тому ти або чітко попадаєш і виграєш швидко чейзи, або ти програєш, і все. Тому трішки оптимізувати логіку своїх дій, менше кидати сокири, передивитись аддони і бамбузол під високим питанням, чи потрібен цей перк. Хантресс, ти дуже часто бив гени, тому, можливо, краще змінити Pain Res на Pop Goes the Weasel, який сильніше відкатує і не має токенів, а просто безкінечний, з кожним повісом ти його отримаєш. І я думаю, що справа піде трошечки краще. Отже, якщо коротенько, то так, сподіваюсь, наш глядач винесе для себе щось корисненьке, візьме до уваги те, що я розказував в цій катці, сподіваюсь, і вам сподобається цей огляд. Друзі, якщо ви хочете, щоб я подивився вашу каточку, і ви спонсор або підписник на Твічі, присилайте мені ваші відео на Ютубі або на якихось файлообмінниках і з посиланнячком в Discord просто пришліть мені в особисті повідомлення. І я з радістю передивлюсь ваші катки та розберу їх, підкажу всім, чим зможу. Дякую вам. Якщо ви в каналі вперше, підписуйтесь на Twitch, на YouTube і побачимось на стрімчику дуже скоро. Бувайте!